Татаров вбивав у Києві чеченців. Саме це вчора сказав на прес-конференції Володимир Зеленський.
Олег Татаров разом з Василем Малюком вбиба- вбивали чеченців в Україні, в Києві.
Татаров вбивав чеченців, кадирівці вбивають чеченців, Путін вбиває чеченців і Татаров їх вбивав у Києві. Мабуть, для людей хотілося сказати Володимиру Зеленському, що Татаров знищував кадирівців у Києві, але сказав так, як сказав, і скоріше за все припущу, що це правда, саме Татаров і вбивав чеченців. А мали б очільники силових відомств України знищувати кадирівців, котрі посягають на українську землю. Хто не розуміє, поясню. Чеченці – це гордий вільний народ, котрий воює за звільнення своєї держави від російської окупації. Кадирівці – це окупанти, котрими керує Путін і захопив Чечню. Тому ті, хто вбиває чеченців, є в тому числі вороги української держави, бо чеченці – це наш дружній народ, який нам допомагають знищувати московитів і кадирівців. Дуже хочу, щоб очільники силових відомств почали нарешті знищувати кадирівців і припинили вбивати чеченців.